Друзі, вітаю всіх на каналі Як варити і печи. Сьогодні я хочу з вами приготувати давній галицький пляцок, який називається соколи. Він надзвичайно смачний і дуже легкий в приготуванні. Отож, готуємо коржі. 6 жовтків. Відділяємо від білків, беремо 150 г маргарини, 2 столові ложки сметани, 150 г цукру, ванільний цукор, 30 г порошку до печива. Все ретельно перемішуємо. 650 або 700 г борошна. Ви вже дивіться так, аби ви потім могли тісто замісити. Спочатку ми збиваємо блендером, а потім переносимо тісто на робочу поверхню. Замішуємо руками, якщо потрібно, підсипаємо ще борошно. Розділяємо тісто на три рівні частини. Одну розкачуємо, а дві інші ставимо на холод. Тісто розкачуємо качалкою. Закручуємо на качалку. Подивіться, як я це роблю. Це дуже легко. І переносимо на форму. Я хочу відмітити, що в мене форма 35,5 на 24 см. Гарненько розрівнюємо і даємо варення з вишень із вишнями. У мене, бачите, густе варення, кисленьке із вишень. 6 білків, дрібка солі, 300 г цукру. Збиваємо, поступово додаючи цукор, 2 столові ложки крохмалю, 100 г цукор пудри і розділіть на 3 рівні частини. Одну третю частини викладіть на варення. Випікайте при температурі 170-180 градусів 35 хвилин. За бажанням можете додати зверху горішки. Я випікала 25 хвилин. Отак в мене виглядають готові коржі. Готуємо крем. Одна банка згущеного вареного молока, 300 г масла. Масло і молоко однієї температури. Я попередньо вийняла їх десь за годину із холодильника.
Масу розділіть на три частини, третя частина найменша. Викладіть одну частину крему, другу частину крему. Корж догори дригом, як в нас кажуть, догори ногами. І покрийте боки, а також залийте помадкою. Я залила шоколадом 100 г гіркого шоколаду і 50 мл молока. Зверху присипала присипкою. Пляцок надзвичайно красивий в розрізі і, як бачите, своїми відтінками він нагадує польський прапор. Не знаю, від чого назва «Соколи», але направду пляцок цей польський і дуже давній. Він дуже гарно нарізається, всередині хрумкотить бізе, вишні дають кислинку. До зустрічі на каналі!